І мені цікаво, як будуть розвиватися між ними стосунки, тому що ось такий троп, де є якась така приреченість у персонажа одного із пари, який такий зраджений, хоче помститися. Я дуже люблю такий троп, мене це теж заінтригувало. І сподіваюся, що це буде неймовірно цікаво, тим паче мене надихає ось цей об'єм, він тут чималенький. Тут 600 сторінок, як завжди, позаду у книжках видавництва РМ, що мені неймовірно подобається в їхньому видавництві, є ось така шкала, де позначається вогниками, наскільки ця книжка буде гарячою, де є рейтинг, де є якраз троп від ворогів до коханців вказаний. Також тут у нас троп вказаний болючі секрети, керівник і підлегла. У нас 3 вогники з 3, тобто ця книжка буде дуже гаряча, тут позначка 18+ і Boy Girls Love. Ех, таке я люблю.